Привіт! Мене звати Гануся, я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І, мабуть, відчуваючи період змін у своєму житті, новий період змін, вони постійно відбуваються, я вирішила записати ролик з порадами, як в період невизначеності, турбулентності, в якому ми перманентно з вами перебуваємо, з різних причин, і це вже не перший рік відбувається, мої способи, як переживати, і мені здається, вони досить корисні і ефективні. І от ще до початку пандемії я колись вийшла в такий стан, що я вирішила, що я зрозуміла, що я дуже багато спілкуюся з людьми, мене оточує величезна кількість людей, і я трошки не думаю про, не те, що не думаю про себе, а життя ніби як незмістовне було, як мені здалося. Що я от постійно реагую на якісь імпульси, але немає якоїсь лінії. І, звичайно, перша думка, особливо якщо у вас, наприклад, властива вам стратегія, таке мислення, як от російською мовою називається це долженствування, ніби як вимогливість така до себе. Це коли ви постійно думаєте категоріями «я повинна», «ми повинні», нормальна людина повинна, нормальна жінка повинна, нормальний чоловік повинен, нормальна дитина має. І ви вимагаєте це від себе, і ви вимагаєте від інших. В такій парадигмі дуже важко існувати. Це поширена думка, це поширена думка перфекціоністів, та й не тільки. Коли ви можете так думати про себе, ви можете так думати про інших. Тобто ви можете казати, як нормальний професіонал я маю закінчити всі на світі курси, як нормальний професіонал, там, нормальна людина, я маю робити там те-то. Але це не завжди, як це не те, що працює чи не працює. Звичайно, ми маємо бути вимогливі до себе, прагнути більшого, вчитися, розвиватися, але ця парадигма вимог, вона безкінечна. Тобто сьогодні ти маєш одне, завтра інше. І завжди, якщо подумати, є хтось, відповідно когось, відповідно кого ви це все формуєте. Тобто, як хороша донька, я маю робити оце. Як хороший професіонал я маю бути от такою. Є якийсь, не знаю, там, викладач-професіонал, яку ви хочете вразити. Тобто це така безкінечна гонка, і планка завжди буде вища. І справа тільки в адекватності цієї планки. Коли ти думаєш, що такими категоріями, як я винна всім, Я повинна, навіть не винна, повинна щось робити, точно такі ж вимоги ми ставимо іншим. Ми кажемо, нормальний хлопець має ставитись до мене отак от. Нормальний чоловік, нормальна жінка, нормальна подруга, нормальна там ще хтось. Хоча правил таких у вас немає. Тобто у вас немає підручника від там, благородних дівиць, відносно якого ми маємо там вести себе так або інакше. Тобто це якісь такі кліше, які йдуть, наприклад, з дитинства, з яким упередження різні, відповідно яких ми щось робимо і там живемо. І вимагаємо від себе та від інших. Тобто нам колись в дитинстві хтось сказав, що нормальна людина там, не знаю, в тридцять років має вже думати про онуків, то ну, зараз це все не актуально, і тоді було не сильно актуально. Але є от такі от маркери, якими нас хтось може підколювати і цькувати. Або це робимо ми, коли ми кажемо іншим, як вони мають жити, наприклад. І от коли ви, як білка в колесі, рухаєтесь по цьому «я маю», відповідно чогось, існувати в такій-то парадигмі, і в якийсь момент я вирішила, не те, що вийти, а робити такий перепочинок. Був період, я зрозуміла, що я не хочу працювати там, де я працюю, я не хочу спілкуватись з тими, з ким спілкуюсь. Тобто я не хочу від цього відмовлятись, тобто не було критичної маси якоїсь поганих людей в моєму житті, від яких я хотіла відмовитися. Звичайно, ні. Я не спілкуюсь з поганими людьми. Але м- моя включеність в процеси, в які я не маю включатись, була вже якоюсь критичною. І що я почала робити? Я почала просто ходити на озеро читати. У мене тоді ще не було мого ксолоцького інтлі, якого ви бачили в попередніх роликах, песика, з яким можна ходити в кафе і куди хочете. Він не дуже маленький, але як, з ним життя динамічніше. До того у мене чотирнадцять років прожив пітбуль і помер в дев'ятнадцятому році. І, звичайно, з ним не погуляєш, з ним в кафе не підеш, люди хрестяться, тікають і думають, що пітбуль тільки думає, як їх з'їсти. Хоча насправді пітбулі мало на кого реагують. І от у мене був такий період, я ж кажу, змін, обмеженість фінансова, і я вирішила, навіщо я постійно кудись хожу, якщо я можу витрачати ці гроші на хорошу літературу, читати і планувати. А потім почався ковід. І я війшла в ковід вже в повному такому, певному рівному стані. Тобто я продовжувала робити те саме. Я гуляла на природі, купувала хороші продукти, готувала, налагодила стосунки, як мені здається, з сім'єю, ми добре спілкувалися, ми так зібрались навколо кризової ситуації.
Тоді я почала наш бізнес-магазин відкрила, і, звичайно, в ковід він не працював, але там я якось інакше з цим всім гралася. І, відповідно, до цих речей ти, коли розумієш, що ти хочеш, і а, ти маєш чим себе зайняти, то тобі вже простіше, ніж ти думаєш, Боже, вчора я був в компанії величезної кількості людей, а сьогодні там я ні з ким не спілкуюся. І, звичайно, це колапс настає. І не обов'язково бути для цього екстравертом, і інтроверт, який крутився навколо якихось людей, розуміє, що щось не так. Він раптом залишився самотнім. І друга хвиля кризова, ну, якщо вертатися до ковіду, як першої, то я пішла вчитись на психолога, закінчила купу онлайн-курсів. Життя, в принципі, було насичене і цікаве. І потім, звичайно, воно вирівнялося, там, ми просто жили в нових правилах, але жили, існували, займалися своїми справами. Але для когось це було дуже великою кризою. Хоча мені було дуже комфортно, мені подобалось, я ж кажу, багато гуляла, читала і якось прикрашала своє життя. І коли ми вже з цього вийшли і зайшли в війну, я виїхала з України сама, спочатку опинилась в Польщі на пару днів, а потім жила в Литві три місяці, здається. І, звичайно, коли раз твоє життя зруйнувалося, вчора ти закінчував університет, вчився на купі курсів, у тебе були психологічні групи, нове коло спілкування, життя якось так крутилось, клієнти, а потім в тебе все-все забирають і ще й знищують кожен день величезну кількість людей нашої країни, ти не розумієш, що робити. І, звичайно, тоді багато психологів говорили про те, що ми маємо контролювати те, що ми можемо контролювати. Тобто ми можемо контролювати якість свого життя, свою умовну безпеку, здоров'я, якісь такі базові потреби свої закривати. Загальні речі ми не можемо змінити. Тобто ми на них трошки можемо вплинути, можемо задонатити, ми можемо поділитися речима з іншими людьми, когось врятувати посильною допомогою, але в масштабах світу ми нічого не змінюємо. Тобто, да, ми можемо вийти на мітинг, ми можемо такі речі зробити, але тут буквально сісти і змінити світ ми не можемо. Точно так же, як і там, допомагаючи іншим людям. Ми можемо їм щось запропонувати, ми можемо щось дати, але ми не можемо їх врятувати, змусити їх умовно рятуватися, якщо вони, наприклад, не хочуть цього. І, в принципі, наші якісь рішення, вони це наші рішення. Я ж кажу, ми можемо бути для когось опорою, але ми не маємо робити те, про що нас не просять.
І це, в принципі, це про межі і про наші, про норми спілкування комфортного. Тому що часто ми витрачаємо життя на те, щоб комусь допомогти, вважаємо, що людина без нас не може, а насправді нам потрібно, щоб ця людина без нас не могла. Тому що чомусь ми не можемо бути самі з собою. Чому, тобто це можуть бути різні причини про там, типи прив'язаності, наприклад, я ще зніму ролики. Але якщо сьогодні вертатись до рутини, до якихось традицій, дуже вагомою частиною для мене було, наприклад, якщо брати глобальну мою проблему, коли я виїхала в Литву, це створити якийсь режим. Одна моя знайома проводила безкоштовні тренування в інстаграмі, робила ролики. Я там декілька разів на тиждень приєднувалась, робила ці вправи. У мене почалось навчання, але це було вже пізніше. Тобто якийсь місяць я жила, звичайно, в підвішеному стані. Я там кожен день я проходила один і той же маршрут, плюс там ще, ще трошки. Я там, не знаю, обрала якусь одну і ту ж кав'ярню, в якій я була плюс-мінус в один і той же час. Бо ще була холодна погода, не можна було багато гуляти. І ось я обростала кожен раз однаковими речами. Там готувала кожен ранок собі сніданок, думала, що я буду їсти на вечерю, якісь отакі от і додавала. Тобто додавала якісь вправи, додавала, там, не знаю, вивчення іноземної мови. І не те, що я зразу записувалась на якийсь курс, там намагалась охопити щось неймовірне, ні, просто скачеш додаток який-небудь для вивчення англійської і граєшся в нього як в гру. Я он досі його проходжу, думаю, треба його дійти до кінця. Уже там ніби залишилось пару поінтів і закінчиться мій додаток. Потім я другу мову взяла згадувати. І отакими от речима, і тоді, звичайно, я ж кажу, додалось багато всяких елементів, життя наповнилось, повернулися курси, поверну... сесія в університеті нашому остання пройшла. Тобто викладачі ледь не з окопів вели наші пари, але вони їх провели. І повноцінна у нас була сесія, яка мене реально повернула до життя. І коли я вже повернулася у Київ, звичайно, життя не було таким, як раніше. І зараз, наприклад, ми звикли до війни, ми звикли до там, тривог, до невизначеності. Але коли треба тобі змінити щось, ти починаєш за це триматися. Коли тобі треба, не знаю, закрити бізнес, поміняти якісь звички. Ти не знаєш, за що чіпляєшся. Ти підсвідомо за це чіпляєшся. Тому що це твоя стабільність. Тому що якщо цього не буде, не буде нічого, тобі здається, перший час. І, звичайно, робити з плеча, сідати потім вдома і не знати, що робити. Тобто, звичайно, можна в цьому закопатися. А можна зробити брейншторм. І а, кожен день думати. І думати не тільки, інколи ви можете прийти до якоїсь ідеї, а потім перестати, як, знаєте, як там, перестань про це думати, і воно спрацює. Насправді ні. Ви просто з а, внутрішньої уваги перемикаєтесь на зовнішню і дивитесь на те, а що зовнішній світ вам підказує, а що вам кажуть ваші партнери по бізнесу, а що вам постачальники кажуть, а що кажуть ваші клієнти. І це, як, це спрощує ваш вибір. Ви працюєте не для одного клієнта. Ви робите якісь свої там, висновки не для там, інших, ви робите це для себе. І інколи, коли ви перемикаєте свою увагу з внутрішнього варіння в цих всіх стресі і процесах, вам справді дають зовні відповідь. Ви дивитесь на це все збоку і розумієте, як воно має бути. І що інколи вам треба повністю, вам не обов'язково відмовитись, вам треба переформатуватися. Знаєте, як роботи-трансформери в дитинстві, коли з літачка стає робот, з робота там ще щось стає. Тому раджу в першу чергу шукати баланс. І як його шукати, це робити щось регулярно. Це піти на регулярний спорт. Не обов'язково в тренажерному залі сидіти. Не обов'язково змушувати себе, я не знаю, що робити, що ви не любите. Не потрібно ходити на йогу, якщо вас вона бісить. Навіть якщо вам психолог каже, що це вас заспокоїть і врівноважить. Це допомогло вашому психологу. Якщо вас це дратує, підіть на теніс, підіть грати в футбол. Там, ви хочете розширити коло знайомств, підіть в групу з чого завгодно. Ви просто звикнете до людей. Ви, наприклад, підете на групу з танців і от ви соціалізуєтеся. А потім вам буде простіше зайти в іншу групу і там змінити танці. Вас в рабство ніхто не візьме. От я, наприклад, у мене закінчилось багато всяких навчань і з'явився, з'явилось трошки часу. Хоча насправді було декілька місяців, коли я почала, наприклад, знімати ролики, у мене не було вихідних. Просто я поєднувала роботу і знімання роликів. І у мене з'явився час вранці, я почала ходити на танці.
Вранці якісь нові заняття, нові нейронні зв'язки, або, як мені сказала подруга, що вони не нові, а вони просто сплять, що нейронні зв'язки у нас а, завжди однакові, просто, ну, оскільки в дитинстві сформувалося, стільки і є. Не знаю, що правда, я не перевіряла цю інформацію, але, можливо, і так. Немає нічого проти. І вертаючись до тренувань, от я почала ходити регулярно, наприклад, на танці. І справа не в тому, що я хочу навчитися танцювати ці конкретні танці, але поки є до чого рости, на них можна ходити. Тобто покращувати свою розтяжку, якої вже давно нема, тому що багато років ними не займалась. Вивчати, вчитись швидко запам'ятовувати рухи. Потім там, мені, наприклад, захотілося там ще піти на інші види спорту, піти на них. Звичайно, є залежність. Є люди, які готові займатися спортом цілими днями. Про види різної сучасної залежності я вам розкажу знову-таки в інших роликах. Тому що їх багато. І займати... спорт – це одна з них. Тобто є люди, які фіксуються на цьому от правильному, знову-таки, я маю. Я маю сісти на поперечний шпагат, я маю високо стрибати, я маю суперкласно танцювати. Для кого, для чого? І, можливо, якщо ви збираєтесь перемогти в якомусь конкурсі, це ваша мета. Якщо ви насправді вам потрібно, то чому б і ні? Але витрачати всю свою енергію на щось одне – це трошки неправильно. Тобто, можливо, ви відволікаєтесь. Інколи ми, наприклад, йдемо на тренування, там, щоб викинути енергію, викинути агресію на когось. Тобто, все ж таки, проблема не зникає. Ви просто побили грушу, вам трошки стало простіше, але, можливо, ця конфліктна ситуація тягнеться з дня в день. І вас, не знаю, бісить людина поряд з вами. І це значить, що її треба бити, але з цим треба розбиратися. І от вертаючись до рутини, там, не знаю, гуляти пару разів на тиждень в приємному місці. Завести собі собаку, гуляти з нею, особливо зараз, коли весна, далі літо. Це особливо приємно йти там в парк з собакою, пити каву. І ти вже не хочеш, щоб хтось за тебе гуляв з цією собакою. Хоча взимку, звичайно, ти мрієш, що нащо це все? Да, але ти не будеш бачити природу, не будеш бачити змін. Колись я знайшла книжку, це ще багато років тому було, був тренд на книги, от як ці всі антистрес-розмальовки, є книжки, здається, «Сміттярик» називається.
І там позиція робити помилки. І от там книжка, в якій ти маєш щось псувати, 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 а інша книжка, ти маєш ходити по вулицям, знаходити там, тобі пропонують якісь там, знайти стільки-то видів листочків, якесь сміття, якісь там цифру десь спостерігати. І ти маєш це все виписувати після того, як знаходиш. І а, ну, такі от ти як штучно вчишся помічати щось хороше. Тобто потім вже простіше. Я її знайду, теж викладу, може, в шортс на Ютубі або в Інстаграмі своєму. Підписуйтесь, до речі, на мою нову сторінку в Інстаграмі. І ти помічаєш, як змінюються дерева кожен тиждень. У мене був період, я їздила на перші теремки і заходила з дальнього виходу на В Д Н Х. А там та пряма дорога, по якій всі катаються на роликах, вона, якщо я не правильно пам'ятаю, там три кілометри. Здається, що вона коротка, а насправді це ледь не найдовша пряма дорога в Україні. І от я по ній йшла додому через весь В Д Н Г. І от я заходила, і це починалося от з ранньої весни і до літа. Я от кожен тиждень, раз на тиждень йшла цією дорогою. І кожен раз погода була інша, змінювались дерева, воно все неймовірно красиве. Хоча я, в принципі, не з тих людей, які там е, ідуть на природу і дивляться годинами на щось. Я, навпаки, з тих, хто швидко рухається, швидко змінює локації, все треба побачити, всюди встигнути. Тобто в мені є такий холеризм. А є люди, які справді можуть постелити підстилку і там, не знаю, чотири години дивитися в один бік і насолоджуватися якимось видом. Тобто я так довго не можу. Але, я ж кажу, я навчилась помічати. Тобто ти починаєш бачити навколо себе якісь маленькі казкові елементи. І це теж допомагає. І потім ти, звичайно, шукаєш способи це все бачити. Там, погуляти з подругами, вийти з собакою, самому пройтися, просто відволіктись. Інколи я йду, наприклад, мені треба пройти якийсь великий, замість того, щоб під'їхати, я йду скількись кілометрів, просто от мені так простіше думати. Так що пробуйте. Пробуйте обростати якимись приємними звичками, там, бачитися з кимось кожен день в один, не кожен день, а кожен тиждень в один і той же день. Там от у вас є вечір середи. І от бачитесь з людьми вечір середи. Там, ходіть в театр, дивіться Не знаю, якісь оновлення на виставках, в парки ходіть. І оця от рутина, вона змінює життя. Тобто воно обростає, ви починаєте розуміти, чого ви хочете. Ви хочете в парк чи ви хочете в театр? Ви хочете а, на тренування в тренажерний зал, чи ви все ж таки любите танці? Що подобається саме вам? Тому що інколи, коли руйнуються якісь звичні речі, наприклад, там, звільняють з роботи, і не обов'язково тому, що ви поганий працівник, а тому, що така ситуація в країні і закриваються компанії, вони закриваються не тільки у нас, вони закриваються по всій Європі. Тому що є економічна криза, і вона мала початися ще до ковіду. І вона така відтягнута, вона, вона просто є. Вона, знаєте, як фонове хронічне, фонове хронічне захворювання. Воно є, і нічого з цим не зробиш. Просто переформатується, зміняться бізнес. Треба до всього ставитись як не те, що до можливостей, а до того, що все має змінюватись, що нічого нема сталого, світ дуже швидко змінюється, і ми маємо з ним спокійно проходити цей маршрут. Знаєте, як люблять все скидувати на всякі ретроградні Меркурії, коли там всюди не встигаєш, все без тебе їде, щось ламається. Воно зламалося, значить, треба знайти інший спосіб. Не встигли кудись доїхати іншою дорогою, не встигли з кимось зустрітися. Так, а що я можу зробити в цей момент, щоб це змінити? Тобто, що від того, що ми будемо просто злитися? Ми маємо шукати способи, обирати інші способи. Тому раджу вам обирати, обирати кожен день, і вам тоді буде простіше зрозуміти в момент, коли щось зруйнувалося, що у вас є. Що ви любите, як ви любите, що їжа має бути так-то приготована, там, так-то виглядати. Це не обов'язково рівень певний. Тобто я не піду в цей ресторан, тому що він гірший, нижчий, ніж те, до чого я звикла. Справа не в тому. Справа в тому, що ви маєте знати, що ви хочете. А воно складається з деталей. Смаку кави, з погоди, люди, з якими ви хочете або не хочете спілкуватися. Тому що інколи ми тримаємось за абсолютно хибні, неприємні речі, просто тому що вони є, і ми вже звикли. Ми звикли до цього болю. Ми звикли, що кава має бути, ну, так, середньої гідності. Ні, з вибором, який є в Україні, вона не має бути середньої гідності. Тому гарного дня, залишайтесь моїм каналом, підписуйтесь обов'язково. Пишіть коментарі, мені дуже приємно, коли я отримую відгук. Буду рада вас бачити в наступних роликах. І підписуйтесь на мій новий інстаграм. Буду там щось для вас публікувати. Що ви хотіли почути, теж напишіть мені в коментарях. Гарного дня!